Дивіться, я взагалі можу сказати, що завгодно, що я маю підозри, що я не маю підозр. На даний момент я просто прошу відчинити багажник і оглянути, що в багажнику. Все.
Дівчина, співробітник поліції, вирішила провести поверхневу перевірку салону автомобіля та багажника. Я впевнений в тому, що не кожен пам'ятає та знає, коли і як співробітник поліції має право проводити поверхневу перевірку вашого автомобіля.
Дивіться, згідно закону України про Нацполіцію, ми маємо право проводити візуальний огляд.
Да, да. Осмотр.
Так.
Визуальный огляд про- проводите.
І на вимогу відчинити багажник водій зобов'язаний відчинити багажник.
Чи зобов'язаний водій відкривати багажник на вимогу патрульного? Давайте згадаємо обов'язки водія.
Это ваша просьба?
Ні, це моя вимога.
Хочеш знати більше про свої права? Підпишись на мій канал. Друзі водії, якщо вам потрібен юридичний захист, коли вас зупиняють співробітники поліції, не зволікайте, завчасно долучайтесь до нашого клубу, щоб завжди мати юридичну підтримку на дорозі.
Ну, хорошо. Осмотр проводится каким образом, скажите, пожалуйста?
Е, Водій сам е, відчинив, ми візуально подивилися, він зачинив. Все.
Нет, осмотр проводится, вы визуально осматриваете снаружи машину. Вы можете посмотреть через стеклышко, пос- посветить фонариком, без проблем.
Ну, якщо б у вас, е, якби у вас був хетчбек, можливо було б подивитись через скло.
У вас, у вас есть, у вас есть, подо- у вас есть подозрение, что у нас может быть что-то запрещенное?
І так, як проводиться поверхнева перевірка згідно чинного законодавства України? Чи потрібні підстави, чи ні? Ну, звісно, потрібні. І зазначені вони в статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію.
Дивіться, згідно закону України про Нацполіцію, ми маємо право проводити візуальний огляд.
Да, да. Осмотр.
Так.
Визуальный огляд про- проводите.
Водій, пам'ятай, поверхнева перевірка – це превентивний поліцейський захід. А що зобов'язаний робити співробітник поліції, якщо застосовує відносно вас превентивні заходи? Це зупинка авто, перевірка документів, поверхневий огляд. Читаємо. Під час проведення превентивних поліцейських заходів поліція зобов'язана повідомити про причини застосування до неї превентивних заходів, а також довести до її відома нормативно-правові акти, на підставі яких застосовуються такі заходи. Пам'ятайте це. Далі, поліцейський може здійснювати поверхневу перевірку речі або транспортного засобу, і в Законі України про національну поліцію зазначені підстави, коли він має право це робити. Йдемо далі. Поверхнева перевірка речі або транспортного засобу здійснюється шляхом візуального огляду речі або транспортного засобу, або візуального огляду салона та багажника транспортного засобу. Поліцейський при здійсненні поверхневої перевірки має право Вимагати відкрити кришку багажника та або двері салону. Це зазначено в статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію.
І на вимогу відчинити багажник водій зобов'язаний відчинити багажник.
Да, если у вас есть подозрение, что мы что-то везем, да, запрещенное.
Дивіться, я взагалі можу сказати, що завгодно, що я маю підозри, що я не маю підозр. На даний момент я просто прошу відчинити багажник і оглянути, що в багажнику. Все.
І тут вона не права про підозру. Не підозра, а законні підстави. Три законних підстави.
Это ваша просьба?
Ні, це моя вимога.
Вимога.
Так.
З- Законна, пі- законна підстава.
Що, що?
Законна підстава має бути для вимоги.
Згідно закону про Нацполіцію, я маю такі повноваження.
Ну нет такого закона.
Є.
Есть визуальный осмотр. Понимаете?
Е, дивіться, вам потрібно відчинити багажник
Зачем? Нам этого делать не нужно.
для огляду на предмет перевезення заборонених е, в обігу речовин та предметів. Зрозуміло?
Хорошо, мы вам говорим, у нас нет ничего запрещенного с собой.
А що стосовно обов'язків водія? В першу чергу читаємо правила дорожнього руху. Пункт два чотири В. На вимогу поліцейського водій повинен дати можливість оглянути транспортний засіб відповідно до законодавства за наявності на те законних підстав. Законні підстави зазначені в статті тридцять чотири Закону України про національну поліцію, їх три. Читаємо далі правила дорожнього руху, пункт два чотирнадцять. Водій має право знати причину зупинки, перевірки та огляду транспортного засобу посадовою особою державного органу, яка здійснює нагляд за дорожнім рухом, а також її прізвище і посаду.
Это ваша просьба?
Ні, це моя вимога.
Далі читаємо Закон України про дорожній рух, стаття шістнадцята. Водій зобов'язаний виконувати передбачені законом вимоги співробітника поліції. Вимога відкрити багажник та двері салону зазначені в Законі України про національну поліцію.
И опять человек, другой инспектор уже подходит, который не с нами работает.
Да-да-да, да-да-да.
Вы определились, кто с нами?
Ми один екіпаж.
А якщо не виконувати вимогу співробітника поліції, що буде далі? А далі буде злісна непокора і відносно вас буде складено адміністративний матеріал.
Нет, подождите, нас остановили за что?
Е, За порушення правил дорожнього руху.
Хорошо, конкретно какое? За то, что нет.
Що?
Конкретно какое нарушение было?
Я ж вам вже говорила, в темну пору доби керування транспортним засобом з невімкненим ближнім світлом фар.
Все, да, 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 да.
І не забуваємо про те, якщо співробітник поліції вказує, ви порушили правила дорожнього руху, він, в свою чергу, повинен мати докази, він зобов'язаний провести розгляд адміністративної справи, реалізувати ваші права, в подальшому оцінює докази і приймає законне рішення. Не забувайте про це.
Друзі, якщо вам потрібна необхідна література, яка допоможе вам при спілкуванні з співробітниками поліції, переходимо в опис, там є посилання на наш телеграм-магазин.
Хорошо, нам инспектор сейчас выписывает э, постановление за это, правильно?
Так, а я хочу провести огляд транспортного засобу.
Смотрите, э, хорошо, а я хочу отдохнуть дома.
Що?
А я хочу дома отдохнуть. О, я, я, я сейчас...
Поїдете додому відпочивати.
Хорошо. Ну, смотрите, вам э, мое желание, мое желание.
Тех, техпаспорт, будь ласка, на авто.
Нет такого документа, как техпаспорт.
Що?
Такого не существует документа, как техпаспорт.
Свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу.
Хорошо. Такое есть. Его уже предоставили. Не вам.
Ні, е, мені потрібно при- пред'явити.
Зачем?
Для того, щоб співробітник поліції мав законне право вимагати у вас документи, йому потрібно мати підстави, законні підстави для перевірки документів, стаття тридцять друга Закону України про національну поліцію.
А, инспектор, а кто, кто нас оформляет?
Що?
Кто нас оформляет?
Дивіться, треба
Где инспектор, который нас оформляет?
Вас зупинив екіпаж патрульної поліції.
подивитися колір транспортного засобу, який вказаний в техпаспорті.
Я не спорю, хорошо. Где инспектор, который нас оформляет?
Він зараз друкує постанову вам.
Хорошо, мы ему предъявили техпас, э, не- э, свидетельство про регистрацию.
Ну, добре.
Хорошо.
Я такий же поліцейський, як і той, що е, виносив постанову.
Вам, вам всем документы показывать?
Якщо потрібно буде, то потрібно показати всім.
Э, Будьте добры, ваше удостоверение. А, так, му, муле- э, фотографию не вижу.
Выключай. Выключай.
Я фотографию не вижу, вы закрыли пальцем.
Да выключай камеру.
Муленко.
І так, друзі, ми згадали, як проводиться поверхнева перевірка. В свою чергу, співробітнику поліції потрібно мати законні підстави. В свою чергу, водії, не забуваємо про ваші обов'язки, які зазначені в Законі України про дорожній рух, а також правилах дорожнього руху. Якщо дана інформація була корисною для вас, не забуваємо підписатись, тиснемо лайк, робимо репост і свою думку лишаємо в коментарях. Є цікаве відео про нашу поліцію, присилайте мені. В описі є мій телеграм та моя пошта.